Вітаємо вас на каналі PogodaNow, вашому надійному джерелі щоденних прогнозів погоди по всій Україні. Сьогодні розкажемо про погоду на найближчі п'ять днів для Києва, Житомира, Чернігова та всього центрального і північного регіону. Поїхали! Понеділок, двадцять шостого травня. Тиждень починається дощем. Протягом усього дня, від опівночі до вечора очікуються дощі різної інтенсивності. Найбільш волога частина доби – ранок та день. Температура від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів Цельсія, тобто буде прохолодно. Вітер шість вісім вузлів, з поривами до сімнадцяти. Вітер північно-західного напрямку. Обов'язково візьміть з собою парасольку та краще уникати тривалих прогулянок. Можливі затримки транспорту. Вівторок, двадцять сьомого травня. Нарешті, трохи полегшення. Вранці можливі короткочасні дощі, але вдень небо частково проясниться, місцями з'явиться сонце. Температура вдень потеплішає до двадцяти трьох градусів Цельсія, ранком шістнадцять вісімнадцять Цельсія. Вітер слабкий два п'ять вузлів. Пориви до десять дванадцять, але в основному спокійно. День буде приємнішим, час прати, гуляти або зайнятися справами, які відкладали через негоду. Середа, двадцять восьмого травня. Знову нестабільна погода, протягом доби очікуються дощі, місцями з грозами, особливо вдень. Температура від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів Цельсія, вночі прохолодніше. Вітер сім дев'ять вузлів, з поривами до сімнадцяти. Радимо планувати пересування з урахуванням можливих опадів. Зверніть увагу на знижену видимість на дорогах. Четвер, двадцять дев'ятого травня. Погода значно покращиться. Зранку можливий невеликий дощ, але вже з обіду – сонце і приємне тепло. Температура чотирнадцять двадцять Цельсія. Вітер три п'ять вузлів, спокійна атмосфера. Це, без перебільшення, буде один із найкращих днів тижня, ідеально для пікніків, прогулянок або виїзду на природу. П'ятниця, тридцятого травня. День схожий на четвер, переважно ясно, без істотних опадів. Вранці прохолодніше, але вдень комфортна температура і тиша. Температура від тринадцяти градусів Цельсія вночі до двадцяти градусів Цельсія вдень. Вітер два чотири вузли, практично штиль.
Ідеальна п'ятниця, щоб розпочати свої вихідні вже з вечора. Спокійна та затишна погода сприятиме гарному настрою. Ось такий прогноз для центральної та північної частини України на найближчі дні. Дякуємо, що дивитеся PogodaNow. Ми тут, щоб ви завжди були готові до будь-якої погоди. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися. До зустрічі!